Для мене є всього один рецепт домашньої шаурми, який я полюбив, і я ним поділюсь. Збережіть собі, щоб готувати ідеальну шаурму. Та не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і лишити коментар для просування цього відео. Для ідеальної шаурми потрібно брати м'ясо зі стегна курки, воно в рази соковитіше за філе. На одну порцію 200-250 грам сирого м'яса. Із спецій додаємо сіль, мелений перець, мелений коріандр, паприку, сушений часник, хмелі сунелі. Додаємо трішки олії, вимішуємо і далі потрібно приготувати. Можна на сковорідці підсмажити, а можна запекти в духовці чи мультипечі, як я. Запікаю при 200 градусах 16-17 хвилин в мультипечі до рум'яності. До шаурми люблю додавати моркву. Я її натираю на грубій терці, додаю суміш спецій до корейської моркви, трішки олії і вимішую. Така проста версія корейської моркви. Або можна купити чи приготувати самостійно повноцінну корейську моркву, але то трішки займе часу. Із зелені я беру або молоду капусту, або пекінську. Не беріть салат, чи айсберг, чи синю капусту, бо вони зів'януть, якщо шаурму нагріти. Капусту дрібно шинкую, підсолюю і переминаю руками. Найсмачніший для мене соус – це поєднання в рівних частинах кетчупу, сметани і майонезу. Також додаємо сюди натертий маринований огірок або квашений та сушений або свіжо видавлений часник і все вимішуємо. Ну і беремо готове м'ясо, яке дрібно-дрібно нарізаємо. Так буде значно смачніше. Також важливо обрати хороший і м'який лаваш, який не ламається. На великий лаваш викладаємо і розмащуємо соус. Зелень капусти, далі нарублене м'ясо, його давайте побільше, корейську моркву, помідор, краще прибрати зайву м'якоть, бо вона пустить сік. Натираємо твердий сир і додаємо ще соусу. Підгинаємо краї і скручуємо, як на відео. Зайвий лаваш відріжте. Відправляємо на гриль чи сковорідку до рум'яності з обох сторін. І подаємо. Всім смачного!